Панічні атаки, тривожні розлади, агорафобія. Частенько наблюдаю на просторах Тіктока, де розповідають люди: приходьте до мене, хто на потік, хто приходьте індивідуально, я вам допоможу позбутись панічних атак, агорафобій. Допоможу, навчу сприймати симптоми і ходіть на роботу, і ваше життя стане заєбісь. В мене є дуже багато людей, які панічних атак позбулись, сидячи просто в мене на прямих ефірах. Є дуже багато людей, які позбулися агорафобії, аналізуючи і передивляючи там мої відео і відео ще там других фахівців. Що я хочу сказати, але ті люди зараз мене зрозуміють, які знаходяться в тривожному розладі. Але ті люди, які позбулись уже панічних атак, ті люди, які вже позбулись або починають позбуватися агорафобію, де починають вже виходити в торгові центри, їздити на метро, вже навіть починають подорожувати. Згадайте, тривога на постійній основі, постійний якийсь дискомфорт. То давить в грудях, то трусить, то якась тривога така дика, то якісь думки, а вдруг в мене онкологія, а вдруг в мене цукровий діабет, а вдруг з дітьми щось станеться, а вдруг, а вдруг, а вдруг, а вдруг. Що це таке, шановні? Це і є сам невроз. То, що ви позбулись панічних атак і агорафобії, це ви позбулись приблизно ось. Ось за що я говорю, панічну атаку позбутись не потрібно ходити місяцями на консультації або агорафобії. Потрібно просто зрозуміти природу самої панічної атаки, тому що панічна атака – це не якийсь троглодит, який вас накриває, а ви її создаєте самі. Паніка – це поведінка людини. Достатньо поміняти поведінковий паттерн, зрозуміти, що це таке, і людина панічної атаки позбудеться. А от невроз – це і є ця хрень, з якого починаються вже панічні атаки. Не буває спочатку панічна атака, а потім невроз. На жаль, дуже фахівців багато не розуміють. Якщо людина отримала свою панічну атаку в квітні, то знайте, що в лютому вона вже попала в стан тривожного розладу. Щоб позбутись самого неврозу, потрібно вскрити причини, по яких людина попала в тривожний розлад. І ці причини лежать у кожного в патогенезі особистості. Ці причини лежать у кожного в анамнезі життя. І тільки та людина позбудеться тривожного розладу, яка зрозуміє, через які причини вона вийшла в сам тривожний розлад. Хто хоче позбутися тривожних розладів, хто хоче позбутися агорафобії, панічних атак, обсесивно-компульсивних розладів, я вам допоможу. Звати мене Сергій, я працюю в методі КПТ, когнітивно-поведінковому підході. Записуйтесь на консультації. Запам'ятайте, невроз – це не вирок. Здоров'я міцного.